Весна дві тисячі двадцять третього року. Марія ступила на землю Василькова. Місто зустріло її ароматом вишень та спокоєм. Вона тікала від війни, шукала прихисток, сподівалася на новий початок. Марія мріяла про тихі прогулянки, про спілкування з людьми. Їй хотілося відчути смак мирного життя. Війна забрала в неї дім, але не забрала жагу до життя. Вона вірила, що зможе знову бути щасливою. Перші прогулянки містом розбили Марії серце. Високі бордюри стали стінами на її шляху. Відсутність пандусів у магазинах зробила її в'язнем власної квартири. Марія відчула себе самотньою та забутою. Сльози розпачу котилися її обличчям. Невже війна не навчила нас нічому? Невже так важко будувати мости, а не стіни? Марія зрозуміла, щоб змінити світ, треба почати з себе. Гнів та сльози перетворилися на дію. Марія створила хештег «Васильків без бар'єрів». Вона фотографувала проблеми, з якими стикалася щодня. Її дописи у соцмережах були сповнені болю, але й надії. Люди почали реагувати. До Марії приєдналися інші. Разом вони стали голосом тих, кого не чули. Міська влада почала звертати увагу. З'явилися перші обіцянки змін. Невеликі перемоги додавали сил. Ось і перший пандус з'явився біля магазину. А ось і бордюр на перехресті став доступним. Марія бачила, навіть маленькі кроки можуть змінити світ на краще. Сьогодні Марія – амбасадорка безбар'єрного середовища у Василькові. Її шлях – це приклад того, як одна людина може змінити життя багатьох. Марія вірить, коли-небудь ми навчимося будувати світ без бар'єрів, світ, де кожен почуватиметься рівним.